Працівники, які працюють обслуговуючим персоналом в ресторанах і кафе, з якими неадекватними ситуаціями ви зустрічались? Працюю в кафетерії. Раніше до нас постійно заходив один хлопець і замовляв каву. Під кінець замовлення він завжди просив, щоб я помішала його напій пальчиком. Якщо я чи інші бариста на це реагували здивовано, то він додавав щось у дусі: "Ну а як я ще зможу тебе спробувати?" Огидний тип. О боже, я теж зіткнулася зі схожим персонажем у коледжі. Він попросив мене засунути палець у пляшку пива, щоб воно стало трохи солодшим. Лол. Я працював у мережевому ресторані, який позиціонував себе як сімейний заклад. Однак ми знаходились поряд із місцевим університетом, тому до нас приходило багато студентів. Якось я застав старшокласників на побаченні. Було очевидно, що вони зустрічаються зовсім недавно. Я підійшов, коли дівчина розповідала, як виглядатимуть їх майбутні діти. Кілька літніх дам не почули, як я до них підходжу, і почали обговорювати різницю між відсмоктуванням із зубними протезами і без. І ще той незручний момент, коли ти розумієш, що твої постійні клієнти – це не батько та донька, а пара коханців. До того ж, він наполягав на тому, щоб вона називала його татусиком. Родина близько восьми чоловік, дідусь платить, у нього в руках кредитна картка, і він намагається вставити її в маленький отвір терміналу для оплати. Коли я підходжу, він каже: "Ця дірка занадто вузька, я не можу в неї вставити." Посміхається і отримує ліктем у бік від дружини. Звичайно, давненько я не бачив таких тугих отворів. Його дружина почервоніла, проциділа крізь зуби: "У тебе проблеми", і штовхнула його ще раз, але вже набагато сильніше. Моя сама весела пара. Це було більше десяти років тому, і я тоді гадки не мав, що таке свінг, і подавав сніданки в готелі. Чоловік явно засмучений, а дружина поводиться чи то збентежено, чи то роздратовано, і вони відразу замовкають, коли хтось наближається до їхнього столику. Їхня розмова була явно гарячою, і на напівпорожньому ресторані з високими стелями та мармурованими стінами, будівля старого банку, навіть трохи підвищені голоси звучали голосно. Я йду до столу, і вони не помітили мене. Чоловік: як я можу не засмучуватись? Ти ж дозволила йому зайти з чорного ходу. Навіщо ми обговорюємо правила, якщо вони не мають значення? А взагалі пари, які лаяли за сніданком у суботу чи в неділю, вранці після спекотної ночі, були досить звичайним явищем. Але це був єдиний раз, коли я чув розмову про несанкціоноване вторгнення в дупку третьою стороною. Влітку я підробляла в одному закладі, де подавала морепродукти, обслуговувала столик однієї парочки. Смішні були люди. Загалом я приношу їм напої та питаю, чи готові вони зробити замовлення. Я не пам'ятаю, що замовив чоловік, але дружині чомусь це не сподобалось. Тоді він подивився на неї і сказав: "Слухай, жінко, коли ти їсиш свій чилі, я ж все одно потім займаюсь твоєю дупкою, так що не треба морочити мені мізки за те, що я замовляю те, що хочу." Вона відразу відповіла: "Харві, просто заткнися, будь ласка." Вони обоє посміялися, найкращий столик за всю історію, і вони залишили мені двадцять доларів чайових.
Нашому гостеві дуже не сподобалось його замовлення. Він помахав мені, щоб я підійшов. Я підходжу, він просить простягнути руку. Коли я це зробив, він виплюнув мені в долоню все, що було в роті, і сказав, щоб йому повернули гроші, а потім попросив приготувати щось інше. Я працював у Домінос. Одного разу чувак набрав повну руку монет і, сміючись, кинув їх у мене. Серед них було приблизно тридцять центів моїх чайових. Я не став нічого підіймати, а просто розвернувся та пішов. Чоловік розлютився і крикнув мені, що мої гроші недостатньо гарні для тебе? Ну гаразд, значить, у Домінос я більше ні ногою. Ніколи більше не бачив, що відвідувач заробив собі заборону на відвідування таким чином. Це було чудово. Люблю погрози в дусі «я більше до вас не прийду». Типу, ти думаєш, що твоя присутність якось впливає на мою зарплатню? У студентські роки кілька років підробляв офіціантом. Найгірший випадок був, коли до нас прийшов католицький священик і привів із собою чувака, якого він намагався розвести на пожертвування. Протягом усього вечора він поводився до мене дуже вимогливо та поблажливо. Коли вони закінчили, я поклав на стіл рахунок. Але священник не те, що чайові не залишив, він навіть за їжу не заплатив. Більше того, йдучи, він стягнув шкіряну кишеньку, в якій лежав рахунок. Я, звичайно, доповів про все нашому менеджеру. Через два тижні він знову приходить до нас із кучею прихожан. Їх було чоловік двадцять. Наш менеджер одразу втрутився і перед усім натовпом сказав йому, що після того, як він не сплатив свій минулий рахунок, йому в нашому ресторані двері зачинені, і всім їм довелось піти. Найкращий менеджер на моїй пам'яті. Господи, у мене було просто купа незвичайних випадків. Найбільше мені сподобалася та компашка медсестер. Наливав їм воду і почув, як одна з них каже: вчора до нас з'явився дорослий хлопець, він хотів зробити обрізання. Не дослухавши до кінця, я пішов. Повертаюся з напоями якраз у той момент, коли вона каже: ага, Грейс відтягує крайню плоть і він закінчує її прямо на форму. Прийшлось перевдягатися. Ніколи не питайте медсестру про те, як минув її день. Він був явно гірший, ніж ваш. Я очищаю устриць в устричному барі, так що кожен день я чую безліч різних жартів в свій адрес. Я можу запевнити, що сама лайнова річ, з якою я коли-небудь стикався, це така ситуація. Чоловік сидів з жінкою за столиком, яка ставала все більш і більш засмученою, а чоловік дивиться на неї і каже: «Слухай, я говорив тобі, коли все це почалося, що якщо мені доведеться вибирати між тобою та моєю дружиною, я оберу свою дружину». Відвідувачка замовила одну з наших спеціальних страв і залишилася незадоволеною. Замість того, щоб сказати про це мені, щоб я змогла запропонувати їй щось інше, вона поскаржилася на мене моєму начальнику. Це було у травні минулого року, а потім у вересні розпочалося моє навчання. І з'ясувалося, що вона професор мого коледжу і що весь наступний семестр вона викладатиме у мене менеджмент. Вона впізнала мене на першому ж занятті, але я вдавала, що бачу її вперше. І я, напевно, ніколи не зрозумію, чому багато хто перетворює свою неприязнь до їжі в ресторані на особисту образу на офіціанта.
У нас була пара постійних гостей, чоловік та жінка, які завжди просили посадити їх за столик, який обслуговував мій друг. Їм було десь за шістдесят, і вони завжди були дуже лагідні та милі один з одним. Мій колега постійно жартував із ними. Якось чоловік прийшов з іншою жінкою, і мій колега жартома сказав йому: «Оу, у тебе проблеми? Я скажу твоїй дружині, що ти тут був із коханкою». Жінка сказала: «Вибачте, я його дружина. З ким, чорт забирай, ти приходив сюди?» Мертва тиша, коли вона кидає смертельний погляд на свого чоловіка, який був готовий провалитися крізь землю. Працюю в ресторані, в якому часто зависають місцеві сімейки та дитячі спортивні команди. Саме пекло – це коли до нас у неділю приходить одна і та сама величезна компанія. Батьки бухають і кладуть болт на своїх дітлахів, які носяться по всьому ресторану і заважають усім іншим. Одного разу під кінець спортивного сезону, коли у нас все зарезервовано, вони прийшли до нас тусою з сорока п'яти чоловік і дико розлютилися, коли ми сказали, що не зможемо їх усіх розсадити. А ще вони люблять вносити коригування в кожну нашу страву і ніколи не залишають чайові. І ось таке стадо завалюється до нас як мінімум раз на тиждень, та й окремі сімейки заходять один-два рази на тиждень. Ось тому у багатьох ресторанах є обов'язкові чайові для великих груп, адже велика компанія може зайняти офіціанта на весь вечір, і якщо вони не залишають чайові, то це просто біль. Жінка відчуває запах риби, яку замовив інший стіл. О боже, звідки так смердить рибою? Чоловік, сунь свої ноги. Я підняв щелепу з підлоги і звалив. Вона закричала на нього і змусила його вибачатися переді мною. Мені здається, він повинен був вибачитись перед нею, але все гаразд. Я працював офіціантом, поки навчався в коледжі. Я підійшов привітати столик та прийняти замовлення на напої. Один із гостей пукнув. Це був гарячий, вологий, смердючий пердіж, який вирвався з-під столу, коли я підійшов. Дуже сильний. І він зробив це спеціально. Я зрозумів це за виразом його обличчя. Дівчина намагалась справити враження на хлопця на побаченні та розповідала, що фараони у стародавньому Єгипті насправді були прибульцями. Мені було вісімнадцять років, і це була моя перша справжня робота за час навчання в університеті. Я підійшов до столика, щоб запитати, чи не бажають вони що ще. Як тільки я спитав, то помітив, що один із хлопців витирає сльози, а в інших двох був такий вираз обличчя, якого я ніколи раніше не зустрічав. Тобто ти хочеш сказати, що підозрював, що в тебе ВІЛ, але все одно нас чпокнув? Я не знав, що робити, просто відійшов і не став повертатися. Чоловік зізнався своїй дружині, що спить із її сестрою, коли я приніс їм напої. Мабуть, він думав, що ресторан буде останнє місце, де вона вирішить закотити істерику через це. Так він ще ніколи не помилявся. Вона закотила скандал. Ще й який.
Літній чоловік збирався йти, тож я підійшла його розрахувати. Він був приємним хлопцем і не створив мені жодних проблем. Однак, як тільки я повернулася до його столика, він сидів на краю дивана, розсунувши ноги, а його яйця вивалилися зі шортів і розпласталися по всьому сидінню. "Приємно нарешті провітритися", сказав він із зубастою усмішкою. Я кинула здачу на стіл, не говорячи ні слова, і повернулася на кухню, щоб відійти від шоку. Я вилила на цей диван літр дезінфікуючого засобу після того, як він покинув приміщення. Дякуємо вам за перегляд. А якщо ви поставили вподобайку цьому ролику, написали комент більше чотирьох слів і підписалися на цей канал, то велика вам шана від нас. Почуємося у наступному ролику. Бережіть себе.